Дехто питає, для чого ти залишаєш по дві лози на одну шпалерку, тобто на оцей один дріт, на одну сторону. Це ж додаткове загущення, додаткова робота при намотуванні, тобто лишній, вибачте за слово, геморой. Але це все виправдано, тому що ти маєш вибір. Ти завжди можеш вибрати кращий пагін, ти можеш вибрати краще суцвіття. От, дивіться, наявний приклад, бачите, яке воно загущене. Але я завжди можу от на цій лозі ось такий пагін. Мені здається, що він буде трошки проблемним. Я його забираю. Забираю двійник, залишаю собі теж гарний пагін з класною гроною. Тут ми спочатку забираємо, ось тут, спочатку забираємо всі двійники, і тут у нас все рівно є загущення. Але я думаю, що ми можемо собі тут дозволити вже вибирати. Правильно? Тобто у нас є цей непоганий і ось цей непоганий. Але, як на мене, той кращий. Тому я, напевно, залишу його. А можливо, ні, тому що я бачу, що по оцій лозі в мене є один пагін, другий пагін, третій, четвертий. Тобто вона буде перегруженою. Хоча він і кращий, прийдеться його забрати. Але також залишається непоганий. Тобто ти завжди маєш вибір. От бачите, теж дві лози, вроді два непоганих пагона. Але той кращий. Ось тому я залишаю по дві лози. Ще додатково хочу сказати, ну, виправдання двох лоз, що завжди двома трубами ми можемо доставити більше води, чим однією. Цей самий принцип діє на винограді. Споживачів на трубі, умовній трубі менше, тобто кожному з них достається більше води. А якщо у нас дві труби, а споживачів незмінна кількість, тобто пагонів на кущ ми лишаємо одинакову, то, звичайно, що нам краще доставити поживні речовини по двох каналах, чим по одному, тому що кожен споживач отримує більше поживних речовин. Така моя логіка. А от чи погоджуєтесь ви з нею чи ні, ну, вирішувати вам. Якщо ні, або так, чекаю ваших коментарів і запитань.